Ми говорили з американськими громадами українців, говорили з сенаторами, конгресменами про запровадження санкцій по відношенню до тих осіб, які мають владу в Україні, які є депутатами парламенту, які є нашими колегами і причетні до організації терору, насильства проти мирних демонстрантів. Мені здається, наша позиція була почута, була сприйнята. І вчора ви вже бачили, як результат, Конгрес Сполучених Штатів прийняв досить жорстку резолюцію. І, до речі, ця резолюція була прийнята позапланово. Її розгляд не планувався на цьому тижні, але в зв'язку з ескалацією напруженості, в зв'язку з тим, що Київ зараз не сходить фактично з шпальт світових медіа і з уваги провідних політиків, не тільки європейських країн, а і, наприклад, Об'єднані Нації так само реагують на це. Тому така резолюція Конгресом була прийнята. І знаючи, що вона вже буде прийнята, ми говорили про запровадження вже більш персональних санкцій по відношенню до осіб, які причетні до насильства, до корупції в Україні. Ми вважаємо, що досить говорити про санкції, їх треба застосовувати. Ми не просили нічого в Америці, в конгресменів і в сенаторів. Ми виходили з тієї позиції, що Сполучені Штати Америки є гарантом дотримання територіальної цілісності України по Будапештському меморандуму 1994 року, згідно якого Україна позбулася добровільно ядерної зброї. І Сполучені Штати Америки, і Росія, до речі, запевнили, гарантували нашу безпеку і цілісність територіальних кордонів. Ми мали дуже велику кількість зустрічей і з конгресменами, і з сенаторами, і з представниками Державного департаменту. Але головно, я би хотів відзначити наших американських українців чи українців Америки, які організували кампанію адвокасі по відношенню до своїх конгресменів і сенаторів, переконали їх в тому, що в питання України Америці треба втрутитись. Вони, як добросовісні громадяни Америки, як платники податків, закликали своїх конгресменів і сенаторів створити групу сприяння України в Конгресі Сполучених Штатів. Якщо така група 3 тижні тому налічувала лише 10 конгресменів, то зараз їх вже майже 47. Тому ми вважаємо, що результати нашої поїздки є плідними. Ну а про те, хто з ким говорив і про що ми домовлялися, з ким зустрічалися, думаю, Володимир скаже.
Доброго дня всім присутнім. Хочу сказати, що так, дійсно, стосовно мене, то я був на запрошення деяких конгресменів з візитом відвідати благодійний сніданок разом з президентом Бараком Обамою. І дійсно українська делегація, по-перше, була присутня з депутатів різних фракцій. По-друге, вона привертала дуже велику увагу, і деякі зустрічі, які ми навіть не планували, вони відбулись вже тоді, коли деякі конгресмени або сенатори вже знали, що ми приїхали до Сполучених Штатів. Стосовно сніданку, він пройшов дуже жваво, і ви знаєте, хоча це була така собі подія, де протягом 2,5 годин виступають люди, але ви знаєте, вона, окрім того, що вона була дуже жвава, вона була дуже цікава і не було нудно. Дуже цікаво були промовини і від президента Сполучених Штатів, але, звичайно, нас в першу чергу цікавили зустрічі, які відбувались стосовно подій навколо України. І ви знаєте, нас здивувала позиція, коли конгресмени і республіканці, і демократи, і також сенатори від різних політичних сил, і консерватори, і різні течії, які представляли, вони були майже єдині, що і показало вчорашнє голосування. 300, наскільки я, 81 за і проти тільки 2, це тотальна більшість, тотальна підтримка. І це при тому, що дійсно, якщо Сенат вже двічі висловлювалося, і сенаторів набагато менше, їх там сотня, то конгресменів набагато більше, і в них різні думки, вони представляють різних виборців, але в даному випадку вони одностайно підтримали Сполучені Штати. Ми зустрічалися з конгресменом Максом Левіном, який входив в кокус, це так звана група, яка підтримує стосунки, це група, так би мовити, допомоги, дружби Конгресом Сполучених Штатів, яку входить на сьогоднішній день вже 47 конгресменів. Ми зустрічалися з сенатором Мерфі. Ну і а також вже була зустріч в досить вузькому колі з містером Бжезинським, який дуже, незважаючи на те, що він досить похилого віку, 85 років, але нас здивувало, особисто мене, те, з яким, ну, по-перше, Емоційним розумом і як він емоційно сприймає події, які відбуваються в Україні. А по-друге, ті питання і ті прогнози, які він давав, вони вийшли досить цікавими. Деякі я можу озвучити. Ну, по-перше, це, як і ми чули вже багато тут, Збігнєв Бжезінський сказав, що в тому вигляді, який зараз є, коли є три або більше лідерів Майдану, то це не перспективно з точки зору подальшої ефективної боротьби, і тому повинен бути один лідер, який візьме відповідальність. Це повинен бути найрейтинговіший лідер, який за собою поведе не тільки Майдан, а весь народ. Він підкреслював декілька разів, що навколо такого лідера повинні об'єднатися не тільки Захід, не тільки там північ, але і Схід, і північ, і південь України. Це перше. Друге, про що було сказано і ним, і багато конгресменами, що повинно чітко донести до українців, що треба затягнути пояси для того, щоб дійсно Україна стала європейською країною, і це повинні розуміти всі, в тому числі і лідери, які зараз ведуть за собою людей. Ну і по-третє, він сказав, що повинен бути конкретний план того, що зараз опозиція і Майдан пропонує всій країні для того, щоб життя змінилось на краще. Але найголовніше, що він сказав, що він розцінює сценарій мирного розв'язання, а з одного боку, а також сценарій силового протистояння і силового розв'язання як 50 на 50. Це була та, так би мовити, годинна зустріч, яка вібрала всі думки, які були на всіх інших зустрічах. Це була цікава зустріч, але ті думки, які були озвучені, вони ще раз підкреслюють, що Україна дуже цікава всім. Всі розуміють, що Україна – це на сьогоднішній день, в Америці принаймні, це європейська країна, і вони прагнуть, щоб Україна долучилась до європейської спільноти. Ну і найостанніше питання, яке було задано мною стосовно того, що якщо влада застосує силу, яка буде реакція Сполучених Штатів? І містер Бжезінський відповів чітко на це питання, що в даному випадку будуть однозначно застосовані санкції не тільки візового, а фінансового характеру. Вони будуть застосовані миттєво, але це буде тільки в тому випадку, якщо влада застосує силу.